Привіт, друзі! Ви на каналі Юра Ейсвентура. Дякую, що завітали на мій канал. Що почнемо сьогодні? У нас буде новий рецепт, так скажімо, запатентую салат з моркви. Так, ну що, друзі, новий салат, новий рецепт, морква. Йдемо ближче, будь ласка, оператор ближче. Скуштуємо новий салатик, а ви будемо готувати. Тільки спочатку треба зняти пробник. Дуже смачно. Давайте готувати. Все. Ну що, друзі, новий рік. Пора вже знімати щось не тільки розпаковки, а travel шоу. І ще й давайте вже рецепти. Цього року почнемо з рецепта моркви за моїм рецептом. В Угорщині дуже люблять цей салатик з моркви. Помічник нам Bosch комбайн. Можна, в принципі, на цій терці, але я не буду. Тому що це дуже багато тут моркви, 3 кг, відбірна, нова, свіжа, перший сорт, перший гатунок, то будемо на комбайні, будемо трішки працювати. В Україні, може, ще десь люблять моркву по-корейськи. А у нас сьогодні буде не по-корейськи. Не пропустіть, додивіться до кінця це відео. Що, почнемо? Ну що, для початку нам потрібно очистити нашу таку смачну морквинку. Або ножем робимо це, або якщо маєте таку штучку, такий скрибок, і можна приступати. Цим просто дуже зручно. Раз протягнув, раз протягнув і вже половина моркви чистий. Тож очищуємо спочатку. Салат не є важким в приготуванні, тому що тут нічого не потрібно. Не потрібна вам вища математика, якісь зірки Мішлена на плечах. Ні, ні, ні. Беремо моркву, очищуємо її. Чеснок 5, 6, 7, 8, 9, 10 зубчиків чистимо. Перець чорний, сіль гавайська, може бути звичайна сіль, майонез. Можете брати веганський майонез, якщо боїтеся, щоб ви не дуже поправилися. Некалорійний майонез. 21 століття, тепер на прилавках ринку, супермаркетів можете знайти все, що вам по душі. І це все гарно З цим скрибком, кстати, дуже легше робити, тому що з ножиком буде вам важко. І з ножиком ви будете з ножем знімати великий шар моркви. А з цим дуже практично, як ви бачите на відео, що дуже-дуже швидко і дуже практично. Ще одна залишилася. Я цей салат, в принципі, можу запатентувати. Так як у нього немає назви якогось такого оригінального і так далі, то в мене буде салат з моркви від Юри. Юра Ейсвентура. Все треба запатентувати, і буде у нас новий салат, який можемо продвигати далі в теренах інтернета.
Що, все. Мама прийшла в гості вже, морква вже начищена. І продовжуємо, що робити. Далі йдемо, переходимо до нашого шинкування.
Ну, звісно.
Бажано не забуваємо відрізати кончики. Звідси, звідси. Цюнчик, привіт, хочеш моркву? На? На, маленький, на, ай, дайте моркву. Не хочу моркву. Так що відрізаємо кінці. І гарненько все впускаємо в наш комбайн, щоб вручну не сукати. І бачимо, які гарненькі смужки виходять, ніби морква по-корейськи, в такому форматі. Допомагаємо собі безпечним таким приладом, пластмасою, щоб руки туди не тикати. Надіюсь, салат вам сподобається на смак. Обов'язково готуйте, підписуйтесь на канал, Новий рік, 26-й. Збираємо однодумців. Думаю, що в мене багато плейлистів, багато різного контенту, який може вам сподобатись. Я не ютубер одного плану. Тому чекаю вас всіх на своєму каналі. Підписуйтесь, тисніть на колокольчик, на дзвіночок, ставте лайки і пишіть коментарі, чи робите ви взагалі такі салати і які практикуєте. Ну, як ви можете побачити, у нас просто сьогодні не я один на кухні, а й мамка, і ще допоміжні люди. Ну, коротше, знаєте, нас багато. Всі, як кажуть, як сім'я, всі в зборі. Я ж не можу їх виганяти при створенні контенту, щоб ви бачили, що це все наочно, це все по-справжньому, як і мій канал, без фільтрів, справжнє життя в маленькому місці. Хто тут є фанати Гаррі Поттера, щас буде сцена, сегмент для вас. Якщо чесно, я сам люблю дивитися Гаррі Поттера, хоча цього року і не дивився, як і сам удома. Авада Кедавра! Так, ну що, бачимо, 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 Бош сам є Бош, нам вже такі намолов гарненькі смужки. Наш салат практично готовий, тільки треба залишилося чесночок, спеції і готувати, готувати, готувати. Інгредієнти будуть в записі, друзі, не переживайте. Тут заодно робимо італійський хліб, але це вже згодом потім колись вийде на екрані Ютуба новий рецепт.
Далі наступний етап.
Це чайчик трішки попити можна. Наступний етап: нам треба підготувати майонез, чеснок ще почистити, сіль, у мене гімалайська, і перець чорний. І треба гарненько все заправляти. А тут, до речі, у нас ще італійський хліб. Набухає дуже смачно, вже набух. Накис. Тож скоро буде ще і італійський рецепт хлібчика. Пересипали в більш зручну посудину, такий тазочок. Будемо зараз заправляти. А ви не забудьте підписатись на канал, ставити вподобайки, лайчики та тиснути на дзвіночок. Так, посолили, поперчили, помішали. Тим часом займається чесночком. Чистимо чесночка. Я думаю, що на таку кількість морквинка, а її тут немало, як ви бачите. Думаю, 6-7 зубчиків буде достатньо, так? Боже, вже 10 година. Морква взагалі дуже корисна для зору, для здоров'я і дуже багато ще для чого. Посолили, поперчили, тепер чесночок і майонез, і салат. Смачно. Салат під назвою Юра Ейсвентура готовий. Спробували новий, знаєте, аксесуар, девайс, але це гівно. Ідемо по старинці. Ідемо по старинці, яка оце собі втикаємо і поїхали. Скільки? 8 зубчиків у нас вийшло чесночку. І гарненько вичавлюємо. Один. Дивимося стареньке туди. Новеньке ставимо. Це ми теж купили ще в Будапешті, теж в магазині. Дуже крутий. Було і на Аліекспресі, і на Амазоні, і на Темі, але ми не брали, тому що це гівно все. Там дуже все підробки, типу, ну. А якщо стосується цього приборів саме для кухні, тому що в мене, як ви знаєте, багато рецептів і дуже багато кулінарної політики, кулінарного контенту, то треба було оригінально брати. Ось. Воно дуже, видите, гарно випадає. Чесночки. Ой, старий теж випав, ну, коротше. Раз, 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 попрацювали і все. Старе можна туди засунути знову.
На сьогодні на вулиці, кстати, мінус 14 вночі. Ви можете собі представити? Зима прийшла така неочікувана. Ніхто не очікував такої зими. Тут взагалі в нас в Угорщині не було зими 7 років. То тепер дуже всіх шок, вони всі обудоражені, вони всі збентежені, вони всі схвильовані. <laughs> Ніхто не очікував, що таке прийде циклон арктичний. Трішки з вами і поговорю. І салат, і потеревенимо з вами. І зараз вже кладемо майонезик. І все. Салат на ніч ставимо в холодильник. Зранку встаємо, насолоджуємося смаком та кольором. Краще робити цей салат в рукавицях, тому що, бачите, всі руки в мене жовті від моркви. Ось так. І гарненько мішаємо нашу морквинку з чесночком. Руки помили. Тому одягайте рукавиці, вчіться з моїх помилок. Я люблю і по-корейськи, в принципі, але в мене після по-корейськи дуже від тієї спеції дуже іжога, печія, як кажуть. То я люблю таку по своєму рецепту. Вона дуже корисна і хто на дієті також. Бажано не давати 100 кг майонезу, тільки трішечки. І гарненько на це все висипаємо наш майонезик трішечки. Перший слоїк трішечки. Попробуємо, як то кажуть, що з цього буде. Не треба багато давати. Так, угорський майонез відрізняється від українського, і німецького, і польського, і фінляндського, і італійського. Так, кожна країна робить свої майонези. В Угорщині він мені трішки віддає таким. Він дуже смачний, якщо чесно. Просто трішки віддає мені таким оцетом. Ще хочу записати, що з того року майонез хочу вдома зробити, знаєте, такий смачний домашній. Але ніяк руки до того не доходять. Це якась робота, думаю, що вже може на лютий щось запишу. Такий майонезик смачний. Бачу, що ще треба? Що треба майонезику? Такий щось. Майонез від фірми Універ. Смачненький такий. Колотимо, колотимо. Саме більше я не люблю колотити, тому що в мене потім кість устає. Гарненько колотимо, щоб воно все було смачне. Скуштуємо. Трішки скуштуємо.
Дуже смачно, але треба ще майонезу. Коротше, друзі, що тут гріха таїть? Вся пачка пішла, бляха-муха. Дуже багато моркви, а морква дуже гарно вбирає, це вам не олів'є, знаєте. Дуже гарно вбирає майонезику. Так багато моркви, а як коли вже до салату, <laughs> дивіться, одна маленька кучка. От, тому готуйте смаком, готуйте смачно, готуйте вдома, відчувайте себе шеф-поварами вашої справи. І, бачите, вже готовенько, дивіться. Дуже смачно, дуже. Морква взагалі така смачна, соковита. Боже. Можна перегружати в лоточки і в холодильник на ніч. Все. Всім смачного, рецепт в описі. Обняв всіх, поцілував.